Вітаю вас, шановні! Це черговий огляд Dota Reddit, і я вам дуже дякую. Перегляди стабільно набирає тисячу плюс, коментарі ви пишете. Я дуже задоволений. Будь ласка, не припиняйте це робити, тому що зараз дуже важко знімати контент, вибрати час, це все відзняти. Навіть якщо я це роблю швидко і це, і не думайте, що це так елементарно, тому що світла постійно нема, доводиться обирати час прям коли, коли вдається. От уже вівторки ми записуємось, хоча до цього була неділя, потім понеділки, тепер вівторки. Ладно, все, поговорили. Давайте, власне, стрибати до першої нашої теми сьогоднішньої. А, ну і ігри майбутнього. Неправильно, мені це не подобається. Насправді пост має називатися «Ігри будущого двадцять двадцять п'ять. Та сама російська пропаганда, нова локація». А, пост зробив шановний пан Гостік. Дякую Андрію за те, що він активно в цю тему вимкнувся. Я навіть не знав про ці ігри до того, як він це розповів. Не знаю, йому це хтось з підписників розказав, або десь він це побачив. Але дуже добре, що він увімкнувся. Ми теж там репостами долучилися, коментарями долучилися, і пан Каспер, і люди, хто там якусь аудиторію має в Твіттері, і в телеграмах розповсюдили це, і ви теж вімкнулися і залишали коментарі. І зараз розберемося, що ж то таке. Власне, хто не знав, минулоріч пройшли ігри будущого в Росії, де був присутній Путін, виступав, розповідав там все круто, Росія вперед, ці всі справи, там розвиток, кіберспорт в тому числі був там представлений, він там виступав, зустрічав команди разом з Лукашенка. Власне, що вони зробили цього року? Щоб розширити пул і такий зробити собі фейковий, типу, що це не Росія, а це щось таке, от нейтральне, вони перенесли локацію в Абу-Дабі до своїх гарних товаришів, перенесли в Абу-Дабі. І тепер це ігри будущого двадцять двадцять п'ять, але в Абу-Дабі. І нібито, ну якби що, ну Абу-Дабі, Абу-Дабі, це ж не Росія, можна і поїхати пограти. Ну, власне, багато команд топових колективів доєдналися. Давайте подивимось, хто це. Це от Лода, Койква, Адмірал Бульдог, Вагамама, Іакі, тобто такі от собі легенди минулого, будемо так їх називати. Ну і ще одна команда, яка не може не викликати тут огиди, це Горкц, Топсон, Сєб, Ноутейл і Пайлайдай. Ну я одразу запитаю, ну хіба грошей не вистачає? Ну скільки ще треба їх накачати, нафармити? От, і вони собі спокійно прийняли цей інвайт, нічого не підозрюючи, або підозрюючи і думаючи, що проканає. І так, але вімкнулася українська спільнота та й міжнародна спільнота, яка підтримує Україну. Ну і давайте почитаємо, що написав пан Андрій в цьому пості. Як багато хто вас знає, я колишній професійний гравець два з України. Зараз служу в українській армії, допомагаю захищати свою країну від російського вторгнення. У обмежений вільний час я все ще дивлюсь стріми гра Dota два і гру, яку люблю донині. Окей, рік тому я виступав проти ігор майбутнього, так і було. Ми це теж розповсюджували, але китайців це не стримало насправді, тому що китайці і росіяни, вони нормально в таких стосунках. А, турнір підтримується використовується урядом по українських цілях. Якщо ви бачили церемонію відкриття з Путіним, ви точно знаєте, про що я говорю. Так і було.
Як і гравець в Dota два, я поважаю багатьох людей на цьому екрані, на цьому скріншоті, які планують відвідати події в Абу-Дабі цьогоріч. Давайте будемо відвертими, це той самий турнір з тими ж цілями, які проводять ті ж самі люди. Єдине, що змінилося, це місце проведення. Тепер моє запитання: Топсон, Себ, Ноутейл, Лода, Адмірал Бульдог та інших. Чи справді варто брати ці кляті гроші та ставати частиною російської пропаганди, відвідуючи цей захід? Я щиро сподіваюся, що ви переглянете це рішення. Дякую за ваш час. Ну і поки що, з того, що ми отримали, який фідбек від гравців, власне, вже одна команда знялася. Це саме Monkey Business з Себом, Ноутейлом, Топсоном, власне, з чемпіонами дворазовими T I. Себ написав так. Розглянувши нову інформацію, яка не була відомою на момент прийняття, ми вирішили відмовитися від участі у заході. Коли захід з будь-якої причини стає надто політизованим, ми воліємо не брати в ньому участі. Ми вважаємо, що маємо право залишатися осторонь цих політичних питань, та ти що, і зосереджуватися на нашій пристрасті та кіберспорті. Деякі реакції за останні дні були образливими, навіть якщо ми розуміємо причини їх виникнення. Поспішні висновки та онлайн-обурення можуть привести до шкідливих наслідків. Важливо приділити час пошуку належної інформації. Саме це ми намагалися зробити, і зрештою це було наше рішення. Ми визнаємо, що деякі аспекти можна було б вирішити з більшою ретельністю. Зрештою, як гравці Дота, ми просто хочемо жити своєю пристрастю до гри. Більше нічого не потрібно. Бережіть себе, Себ, Йохан та Топіос. Ем... Все те, що він написав, нормально. Єдине, що чому ж ви самі тоді не провели дослідження, не провели е, оці от питання, не підняли до організаторів, чи вони, чи це політизована мір-, е, ну, подія, чи ні. Чому зараз він звалює те, що до нього е, звернулися і негативно звернулися його ж фанати, насправді яких в Україні вистачає теж, е, і кажуть йому, що вони прийняли некоректне, неправильне рішення. Власне, ну, те саме, що він тут написав, приймається і до них. Тобто вони могли теж попрацювати з інформацією, а не просто сліпо приймати інвайт і казати: о, клас, давайте прикольно пограємо в Абу-Дабі за бабло. Ну, тобто це просто дивно, насправді. От, тепер залишається питання дійсно до Лоди, до адмірала Бульдога, як вони поведуть себе, тому що е, те, що є прецедент, що Себ і компанія не поїдуть, я думаю, що це має вплинути і на рішення. Якщо навіть Лода би там задумувався поїхати, я думаю, що у Лоди трошки гірша ситуація фінансова, ніж у Себа з Ноутейлом і з Топсоном. Але тим не менш, от, ці хлопці, я думаю, більше хочуть грошей подфармити, ніж, ніж попередні. Але сподіваюся, що вони звернуть на це увагу і не будуть соромити себе участю у цьому турнірі, тому що, ну, це дійсно пряма пропаганда Російської Федерації, тут навіть нема про що говорити. А, та, одразу це сприйняли гарно. До речі, от, Горокракс пише: сьогодні під час стріму Сінг-Сінг згадав, що його запросили виступати, але він відмовився. Раніше він збирав благодійні кошти для України разом з Денді. От ще один приклад е- цікавого.
Сінг-Сінг у нас будь-який справді пом'якшить з віком. Окей. А, ну так, Сінг-Сінга вихвалюють, що він це не прийняв. Єдиний стрімер, головний стрімер Доти. База. Що ще? Ймовірно, саме тому Monkey Business та Vikings не будуть змагатися як Альянс та O G, тому що вони знають. Зведений огляд зв'язків між турніром та російським урядом доступний на сторінці минулорічного турніру Ліквіпедія. Ну, власне. От і controversy. Ministry Tourism Sports, Culture Communication, Russian Railways, Gazprom. Ну, просто, ну, це повний набір, знаєте, ну, ну нема про що говорити. Якби вони ще якось це прикрили, ну, хоч щось намагалися, просто перенесли, <clears throat> просто перенесли в іншу локацію. Ну, коротше, от така от ситуація створилася. Поки що є прецедент, тому велика подяка всім, хто долучився до цього обговорення на Reddit, в Твіттері, писав цим гравцям коректно і пояснював, що це неправильно. Ви робите гарну справу, велику роботу, і не треба, щоб ці турніри... От мене питали в Телеграмі, чому ми там взагалі маємо претензії до цих гравців, а не маємо претензій до українців. Ну, по-перше, давайте так. Українці, які грають з росіянами, ну, якщо не говорити про самих топових, типу там Яторо, які просто історично вже там грають в Spirit дуже давно, і які не прийняли це рішення е- перейти, да? Але поговоримо про тих, там, які грають на tier три сцені. Та пофігу на них. От, ну, ніхто про це не говорить, тому що нікому це не цікаво. Але тут прецедент, коли люди, які двічі виграли International, поїдуть саме на турнір від, по суті, Російської Федерації, або спонсорований цією Російською Федерацією, які представляють Російську Федерацію. Тому про це треба говорити. І тому це здійняло такий галас. Так би нам теж було б пофігу, умовно. Поїхали там якісь китайці і так далі. Там це навіть, ну, от вони і поїдуть, тому що, ну, їм пофігу, і у них гарні стосунки з Російською Федерацією. Але оці всі люди, які там інтернешнали вигравали, у яких все добре з фінансами, оце важко зрозуміти, це неможливо зрозуміти. Тобто ми чекаємо ще від Mind Control якоїсь реакції, сподіваюсь, він теж відреагує. І саме цікаве, що всі ці люди, Mind Control, Себастьян, вони колись е, попалилися на тому, що вони в пабліках писали щось про росіян. Е, Mind Control згадував там Бетрайдера, і треба щось там про, про спалювання, Сєп там про собак якихось згадував якогось іншого світу. Зараз вони такі, ну, прикольно, що, ну, поїдемо. Ну, дивно, коротше, це трошки дивно виглядає. Але окей, головне, що є фідбек, є результат, і за це я вам дякую. Дякую Андрію Гостіку, дякую всім, хто підтримував цей такий флешмоб з цього, з реагування. О, до речі, забув музику вімкнути, давайте я вам вімкну вже далі її, тому що вже така тема важлива закінчилася, я б сказав, далі буде вже чисто прикол. Е, є пропозиція апдейту нейтральних предметів від користувача Мері Пакум. Що він пропонує?
Він пропонує, щоб можна було а, діскардити цей tier. Тобто йому не подобається вибір цього тіру, і він хоче залишити enchant минулого тіру. Тобто, що мається на увазі? Наприклад, якщо тобі випало в tier чотири якась шмотка, яку ти хочеш, але зачарування тобі не подобається, а подобається з минулої шмотки, щоб ти міг його залишити. Взагалі концепт цікавий, не бачу в цьому жодної проблеми, якщо чесно, тому що імбалансних, тобто або навпаки, да, ти можеш взяти нейтралку, або задіскардити, наприклад, там enchantment, або задіскардити нейтралку і взяти enchantment. Тобто таке теж можна зробити. Не бачу в цьому великої катастрофи, тому що це навпаки спонукатиме Valve і IceFrog в безпосередньо якось краще збалансувати артефакти, щоб у нас не було, що у нас бігають люди з вуаллю, та з яка першого тіру, які бігають на ній з п'ятдесят-шістдесят хвилин на саппортах, щоб їх не вбивали з тичок. Тому, да, тому тут краще, я думаю, нічого поганого в цьому немає, було б прикольно. Так, Ксіліон пише, що я хотів би, щоб ми могли вибирати предмети, артефакти минулих тірів, якщо ми не задоволені наступними тірами. Окей. They know damn well Bergen supports. <laughs> Та, Extra Gold. Вони хочуть, щоб Extra Gold на саппортах було. Або Castrange. Ну да, є таке. А... О, от така ще думка є від Нокса Рамоса. На мою думку, вони мають зробити а, опцію енчанту просто проапгрейдити попередню версію. Теж прикольна ідея. А, немає причини гемблити Castrange атаку, і якщо тобі це не потрібно. Ну окей, це непогана думка. Тобто вони пропонують просто апгрейдити те, що ви обрали. Тобто, щоб була опція просто апгрейднути вже то, що вам випало. Ну, цікаво. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи це занадто сильно, на вашу думку, чи це ок. Тому що моя така думка проста, що це доволі ок, і нічого, ніякої проблеми я в цьому не бачу. Хай би зробили. Рухаємось далі. А, ну, як завжди, проблеми з зовнішнім виглядом терарії, та? Так, і що? Шрапнель. Угу, угу. Він показує A O E. А, що не видно A O E на снігу. Тобто, бачите, праворуч видно, а на зимовій ділянці, хоп, ну не видно. Ну, нічого страшного. Там і так велика A O E. От знайшли мені проблему. Найбільший баг, блін, в доті. The reason I don't use Rift Edge Terrain, I can't fight fucking rune in the river. До речі, да. Я пам'ятаю, коротше, по цьому в мене є історія. На всіх інтах Valve робили якусь унікальну е, зміну терарії, да, під мап, ну, зміну мапи, відповідно, візуальну. Е, і випускали її в Battle Pass'ах раніше.
І вони її просували на своїх е, івентах, тобто на інті безпосередньо. Е, Вони її вмикали, люди починали горіти просто нереально з того, що вони не можуть це дивитися. Вони хочуть дивитися дефолтну мапу, і вони її на другий, третій день вимикали зазвичай. І це було так, коли вони зробили водяну мапу, е, цю китайську мапу і так далі, і так далі. Коротше, <laughs> насправді, я з тих людей, хто любить дефолт. Я люблю грати на класиці, класична мапа без будь-яких змін. Я знаю, що є люди, яким подобається змінювати зовнішній вигляд, там хтось грає з квадратними деревами, хтось грає там такі зимові мапи, хтось грає взагалі дуже дивні якісь водяну мапу. Оту. Вона дуже гарна, і ці мапи дуже гарні, всі вони дуже гарні, але грати на них особисто мені незручно, ба більше вони трошки е, знижують F P S у грі, тому я особисто не граю. Напишіть, на якій ви граєте, на дефолтній, чи у вас змінена, і що вам подобається найбільше, тому що, ну, як на мене, це, ну, якби ці баги, в тому числі, це причина, чому я не хочу е, туди лізти. <clears throat> Так, застряг у стіні. Давайте подивимось, хто застряг у стіні. Невже це Пангольєр? сто двадцять восьмий раз застряг у стіні. Ні. Ага, кентавра б'ють. А, ну так а що? Так це класіка, що? Таких спотів, якщо що, на мапі на Пангольєрі десь приблизно штук п'ятсот. От я не перебільшую. От приблизно таких місць, де Пангольєр може отак стакнутись, їх штук п'ятсот. І це древня проблема Пангольєра. Я про неї теж писав на форумі Valve, е, я про неї звітував, і про неї багато хто звітував, і це вже не вперше. Ну тут нічого не зробиш. Така мапа, і Пангольєр просто застрягає. Таких... Ем... Таких реально речей багато. І тут, до речі, гарний коментар, чувак пише, дивиться на Blink Dagger в цей момент. <laughs> Тому що він застряг і в нього blink був. <laughs> Ай, в моменті. <laughs> І школь пише, якого біса ти просто Blink Dagger додатись. Але так, хто грає на Пангольєрі, той знає, що коли ти стрибаєш, треба намагатися все-таки уникати от таких моментів, щоб ти стакнувся за стіною в момент стрибка, тому що можна будь-який край мапи, де ви застрягнути в ньому супер легко, будь-який такий закуточок, такий виямка якась, там можна тупо застрягнути, просто от в текстурі тупо. Е, тому хто грає на Пангольєрі, той цю проблему знає і, в принципі, проти неї вже якось і звично. Ем, будемо казати, що це фішка, як Пангольєр плеєр, це фішка. Uh, Valve Dev, please fix creeps weird aggro movement, пише. Так. Що тут за weird aggro movement? А, от вам і змінена, до речі, вежа. Ага. Кудись кріпи. А, я поняв. Коротше, що відбулось? Через те, що висів, а, висів агр, не агр, а Battle Hunger. Ви бачите, оця палючка на Джагернауті. То кріпи з якоїсь загадкової причини на такий range заагрилися і побігли аж сюди, до Акса. Оце цікаво насправді. Ніфіга собі.
Я навіть не розумію, через що це. Я маю на увазі, ну, зрозуміло, що це через е, палючку, але через те, що, напевно, що Акс був у зоні огляду інших кріпів, бачите? Типу, що на Акса був vision, і тому вони аж туди побігли, загрились. Але у Агра є range, тобто агр не безкінечно довгий. Агр не може спрацювати кріпів, коли ви там з дуже високої дистанції їх б'єте. Тому оце дивний момент, що тут агр спрацював. Тобто воно спрацювало, коли сам герой Акс був дуже-дуже далеко. Давайте подивимось, що з цього приводу пишуть взагалі. Hi, my name is what пише, що це не баг. Дорді Дог пише. Так не range, який range? Not a bug if hero has invision in range. Так він був in vision, але який ж нафіг in range? В якому ж це він рейнджі був, вибачте? Подивіться на мінімапі, коли загрився перший кріп. Акс знаходиться просто хер зна... Вибачте, за те, що я сварюся. Бог зна де. Ну, який же це range? Це навіть зовсім не range. Ну, що це таке? Я не думаю, що це. Battle Hunger applies damage to Jugger, Axe in Vision, Creeps walk close to Jug, they aggro the hero damage in Jug. Which is Axe. Ну це неправильно. Тобто, ну, та, ось, Creeps not in Axe aggro range. Він правильно пише, кріпи не знаходяться в aggro range Акса. Тобто тут пише Impersonal Observer, що він не думає, що це залежить від е, місця знаходження героя, від його дальності. Тобто, якщо це агр від spell damage, то неважливо, де герой знаходиться. Я думаю, це просто баг. Я, до речі, теж думаю, це просто баг. Я думаю, це от тут, тут дискусія триває у людей, є дві різні думки, але, як на мене, це тупо баг. Ну, ну це просто дивно. Тому що воно не має так далеко агритись. Напишіть, що ви думаєте. Я реально думаю, що це просто баг. От я прям не хочу навіть вважати, що це не баг. Вгадайте героя, друзі, остання рубрика, як завжди. Отакий закуп. Є шарт, є свистюлька, П Т, Октарін. Ну, до речі, це виглядає як Гудвінг, якщо чесно. От я би сказав, що це Гудвінг. Я не знаю, що це, давайте я зараз подивлюсь. І ще раз подивіться на цю картинку, зрозумійте, що це, а я вам зараз скажу, що це, бо в мене записано. І поки я це кажу, ще раз фіксуйте картинку, ви вже пишете повідомлення зараз, що це за герой в своєму коментарі додатково. Ну, або собі в голові намагайтеся це просто вирішити, що це за герой. А, і я цей. А я вам зараз скажу, що це за герой, власне. От, бо я не пам'ятаю. Ага. Ага, все, я подивився. Ну, давайте ще раз. Я прям не знаю. Я не вгадав. Це не Гудвінг, спойлер. Коротше, отут спробуйте вгадайте героя. Давайте дивимо п'ять секунд. Ну, це неможливо, я б ніколи не назвав. Один, два, три, чотири, п'ять. Цей герой Dragon Knight. Я не знаю.
Я не знаю, sorry. <laughs> Я не знаю, як тут грати Dragon Knight. Ладно, друзі, на цьому все. Я вам дуже дякую за перегляд. Ми поговорили сьогодні про важливі теми, і не про дуже важливі теми, про різні теми, про баги, як зазвичай, те, що вам подобається. От, е, ну і ще додам, що Наві у нас скоро грають, Dream League починається, тому чекайте на контент вже звідти і чекайте на гарні, цікаві події. В середу все розпочинається, е, тобто буквально одинадцятого числа. Хай вам щастить, будьте здорові, тримайтеся, пишіть коментарі і ставте лайки. Пока.